Розпаковка з TEMU. І Нова пошта. Дивимося. Не поможи мені. Там треба різати, так не урвеш. Що тут нам надіслали? Дякуємо, що обрали нас. Ананас сушений, вялений. Дуже люблю. І манго. Дуже смачне, класне. І горіх. Якось він там має, не знаю, як називається правильно. Коротше, теж дуже смачний. Все, перша розпаковка є, тепер друга відкривай. Порвала. Ай! Зараз мої нігті тут. Окей. Кросовки. TEMU, а ну їх відкривай. Так, що вони собою представляють? Та за такі гроші маленькі, то мені вистачить до роботи їх таскати. Дуже простенькі, але до праці, що мені не стане. Досить непогано виглядає. Щось там вони за 400 гривень, чи що на TEMU. Чи за 600. Чи сльози кондитера до праці тарабанити. Люкс. Буде. Все. А що тут більше нічого нема? То інша посилка. Тако запакували якось дивно. Дві посилки. Так, тут зубні щітки. Бамбука.
О боже. Крем. Від крабики нарешті для волосся. Бо лізе мені в очі. І ще один крем. Так, а це що? Воно допомагає мені. І що воно тут десь як мені? Ні. А може то? Треба різати. Але можна, може воно тут якось відкривається, ні? Коротше, можеш і порвати, то мені не шкода коробки. Але що то є, я вже не пам'ятаю. Жорстко ти. <laughs> А, ці.
Захисне скло.
Захисне скло на 14 Pro Max мій. Типу, що самому можна поклеїти. Якось там воно в інтернеті бачила відео, що можна без проблем самому. Серветки є. Ніби все в наборі є, буду старатись потім поклеїти сама. Якщо не вийде, то є три спроби. Так, відкривай кремчик. Дай сюди. Вау! <laughs> Нічого собі!
Ага.
Це що за мазя? О боже. Я думала, то маленька чекає сама.
Помогти?
О боже.
Ой. Закривай, закривай, закривай.
Зараз. Це що? Пахне погано, але я вже наляпала. Чекай, зараз собі руки помазую. О! Коротше, закриваємо. Я думала, він малесенький. Він такий огромезний. Окей, закривай. Бутилочка прикольна. По консистенції вроді ок. Він до руки мазати. Типа воно має трошки тонуючу.
Не знаю. А ну, потримай телефон. Познімай. Зараз я спробую розмазати. Чи має вона трошки тонуючу, чи ні? Щось ніби має, але пахне приємно. І щось трошки тонує, здається. Не знаю. Такий для зволоження рук вистачить. Давай ще один. Зубні щіточки.
Ай.
Так. Де воно відчиняється тут? О, то він навіть запакований у плівці, та? Ану, тримай телефон, знімай. Да. Так. Дивимося на цей крем. Боже, як це. <laughs> О, Боже. Складно відчиняти. Який жах. Допоможи, бо я з нігтями не можу справитись.
Що?
Гарно зволожила руки. І чуть-чуть стонувало. Вау, який красивий. Що воно там пише? Треба перекладати щось, коротше, на рисовій основі. Щось типу нашого BB крему чи CC. Ні-ні-ні, тональник ні. Це просто теж зволожуючий кремчик. Його треба в коробку запхати. І потім почитаю.
Відкривай. Дивимося. Це звичайна бамбукова паличка. Одну доставай собі. Відкривай, відкривай, відкривай. Та нічого страшного, як порвеш, і так треба ставити в ванну. Люблю такі щіточки. Все, клади в упаковку поки що, щоб зараз не щіточка сама не шурувалась кудись. І крабики, і все. І мені для волоссячка нарешті буде зібране. Один тобі, один мені. Ти який колір вибираєш?
Не знаю.
Ціни я вже його не пам'ятаю. Тут пише? Тут не пише. Я вже не пам'ятаю ціни. Щось. Ну, коротше, зовсім дешево. Така вроді міцна.
Такі два.
Міцний пластик, який ти береш до користування.
Який ти?
Я буду і тим, і тим користуватись. <laughs> Який в руки перший попадеться, то й буде. Все. Смаколики якраз на Валентина прийшли.
Давай спробуємо.
Ну, це складно відкрити. Давай. Тільки треба, щоб зараз постіль не була брудна. Чуть-чуть відкривай, не повністю. Достанемо один. Я спробую на смак. Казала, що солоденькі вони.
Два.
І треба там ту відкривачку достати, там є така, щоб нею відчиняти ці горішки, бо нігті мені не допоможуть.
Раз.
Ні, не ця. Тут є якась железячка. Бачиш, ось, железячка. Нею відкривати їх треба. Макадамі чи як ці горіхи. Ану. Тримай телефона. Ось тако якось вони там показували. Ось так. Відкривати. Солоденький горішок. Прикольний. Да.
Не зовсім зручно його доставати звідси. Але смачний. Будемо пробувати. Це вже потім ми будемо собі їсти, хто не бачить. Ананас сушений. А цей такий прикольний, я не знаю.
Моркву.
Але доставати його складно.
Скло захисне, так виглядає. Купа всіх людей бачити його в Китаї.
Коротше, будемо пробувати потім. Все. До побачення. Всім дякую.